Вітаю, це вже друга частина моїх споруд у побудуй корабель. Поїхали. І перша споруда — це лаг-машина. Ось так вона виглядає. Кожен колір кнопки відповідає за команду. Давайте натисну на червону, і споруда полетіла. Якщо до неї підійти, то починаються дуже-дуже сильні лаги, але достатньо просто полетіти звідси, і вони зникають. Наступну споруду я назвав Зірка смерті. Подивіться, скільки тут гармат. І всі її частини складаються в одну цілу. Ця зірка смерті має 5 потужностей. Давайте першу покажу на цьому челіку. Ось четверта потужність. І ось п'ята. А наступна споруда — це блокировка всіх баз. Її плюс, що я просто її завантажую, і вона вже працює, не треба нічого робити. Ось так вона виглядає. Як ви бачите, вона охоплює всі бази. Якщо хочете туторіал на цю штуку, то давайте зберемо на цьому відео 50 вподобайок. А ще вона зупиняє будь-які кораблі, навіть якщо вони в приватці. І я буду радий за твою підписку, ну а я тебе.